Друзі, сьогодні хочу разом з вами побалакати про ялиночки. Мої вам вітання з Харківщини, звати мене Іра. Я вирішила поставити ось таку красунечку до різдвяного свята, але в нашій домівці його ми не відмічаємо з початком війни. Просто ялинки ставимо, прикрашаємо. Саме найбільше, що ми робимо, так це вечерю і більш нічого. А раніше ми, звісно, святкували, як, мабуть, і вся Україна це свято, але вже ось три роки цього не робимо, але прикрашаю, тому що є в домі дитина, тому є, звісно, ялинка для нього. І чому сьогодні я вирішила показати, розказати вам про ось цю гарнюнічку. Поміркувавши, вирішили поставити її до кухні, бо вона має ось таку не дуже гарнесеньку форму. Я якось її вже показувала, як вона по-справжньому виглядає у своєму каталогу. Гадаю, що її цього року в мене ніхто не купить, тому що вона ось така, бачите, не є в неї рівномірна форма, така трошечки кривувата ось з цього боку. Ну, якщо так можна назвати її кривуватою. Інша в мене стоїть на броні. Буду вірити, що дівчинка забере її, не забуде. А ось цю я вирішила поставити, проекспериментувати щодо її зимівлі після того, як вона в мене побуде у кімнатній температурі. Ну, подивимося, чи вийде в мене, чи не вийде. А якщо все ж таки хтось її замовить, бо вона коштує двісті всього вісімдесят гривень і має зріст майже метр, точніше розміри можна подивитися в каталогу. Я вам полишу зараз ку ар код, а також посилання. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково доєднуйтесь. Подивіться, бо я так бистренько не згадаю, вона йде до метра. Така гарнюнічка. Вирішила я вам просто її показати, тому що мені дуже цікаво, що з нею буде відбуватися. Зараз повішу іграшки, покажу, яка вона є. Ну, а якщо в мене її все ж таки ніхто не купить, то я її посаджу на своїй ділянці. У мене є місце там одне для неї. І ось я вже повісила іграшки. Вона в мене буде цього року дуже і дуже ріденька. Ту ялинку, яку ми завжди ставили у цей куточок до війни, вона в нас переїхала на сьогодення до іншої кімнати. Так просить дитина, тому я виконую це бажання. А на кухні ось це місце, така у нас є тумбочка пристінна біля обідньої столи.
Вона тут пустує, це місце, і я вирішила, чого вона буде пустувати, якщо в мене є ялинка. Отак вона зараз виглядає. Кухня йде у нас в блакитному відтінку, от саме в такому, дівчатка, темному. Колись, якщо буде натхнення або бажання вам це все побачити, пишіть, я вам зніму огляд. От в такому темному відтіночку, як ось цей котейка. Так, давайте я вам трішечки, ну і огляд трохи зроблю на іграшку цю. От саме от в такому темно, темно синьому. Ну, я не скажу, що прям зовсім, да, темному, ну, от такий синесенький. Це є тут в цій іграшці змішана техніка, набор від європейського, а точніше американського виробника. Отакий гарний котик мене вилазить з новорічної карабульки, дуже симпатичний. Ну, іграшки, дівчатка, можна бачити на моєму каналі, на творчому. Якщо вам цікаво буде, то приєднуйтеся, в описі полишу посилання. Цю іграшку мені, якщо я не помиляюся, я вишивала в дев'ятнадцятому або в двадцятому році, якраз під час ковіду. Отаке ще янгол є симпатичний. Це той самий виробник, як і ось цей котейка, зветься він Мілхіл. Це в мене буде така історія щодо подарунку, який мені робили дівчатка рукодільниці. Це також Мілхіл. Отакий, бачите, висить янгол з зірочками. До речі, мені дуже подобається, що я тут іграшки вішаю, бачите, на ось ці такі лісочки, і вони, коли так дивишся здалеку, їх взагалі не видно. Це дуже-дуже крутезно, гляньте. Нема ось тих поворозочок, які є завжди на ялинках. Я їх дуже-дуже не люблю. Ну, тобто, бачите, ось така в мене вийшла краса. Я мріяла завжди, щоб в мене тут була ялинка в блакитному кольорі, і іграшки на ній були в синьо-білих відтінках, ну і трошки можна такого червоного додати. Звісно, я і іграшки такі вибирала. У мене була така величезна мрія. Буду вірити, що як буде перемога, все ж таки цю мрію втілю в життя, але не знаю, будемо бачити. Щодо ялиночки, отак вона може виглядати. До речі, я що хочу сказати, це іграшки, ще раз вам нагадаю, вони йдуть не дуже такі, бачите, їх тут багатенько. І подивіться, як гарнесенько ця ялиночка виглядає. До речі, у мене не буде на неї ніякої верхівочки, ну, тому що це не планувалося.
І тим паче я хочу, щоб в мене ялинка повністю була вся рукодільна, тому, звісно, і верхівочку мені також треба робити, ну, із серії рукодільної, а я ще точно не знаю, що я хочу. Так, приблизно, але ще не впевнена, тому ось, ну, як ви бачите, відбувається саме ось так. Дуже симпатично, подивіться, дівчата, хлопці, як вона крутезно виглядає. І я, звісно, принесла сюди, щоб її нарядити інші іграшки. Ну, давайте так вам буду показувати. Вона, бачите, в мене стоїть в звичайному горщику. Ну, ось ці іграшки, але я їх так і не повішу. Оце мені, я вишивала ще в шістнадцятому році цю іграшку, вона двостороння, бачите. І я її, звісно, не буду вішати, бо мені не подобається оця поворозочка. Треба оце все переробити на ось цю таку прозору лісочку. Іграшка чудова, але це не подобається. І також не подобається мені ось ця, бачите, поворозочка. Треба це все переробити. Не знаю, мабуть, в цьому році, щоб іграшки повісіли трошечки. Ось така в мене є. А це ось тут, дівчатка, ось ці ковзани, я їх так і не повішала, мені здається, у минулому році. Я їх вишивала саме під час вже війни. От не пам'ятаю, мабуть, мабуть, двадцять третій рік, щось мені здається, можливо, двадцять другий. Тут в мене нема поворозочки, я її сюди приперла, щоб повісити, а потім така клац-клац, а тут пусто. Нема, треба її зробити. Щось я не додивилася ось цю історію. Дуже такий, гляньте, симпатичний. Я не пам'ятаю, чи показувала я на своєму творчому каналі чи ні. Мені здається, звісно, ні.
О, зазвичай шумлять коти. Ну, але як є.
Друзі, ось така красунечка, ялиночка мене і мою родину буде радувати цього року. Тепер точно до зустрічі. Всім па-па, до нових відео про квіти та інші декоративно-листяні рослини, а також кімнатні на моєму каналі. Хай всім щастить, до нових відеороликів.